Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Поки в чарівному горщику вариться смачна присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Отже, малятка, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. Сьогодні, малятка, я вам розкажу казочку, яка називається "Пан Коцький". В одного не дуже розумного і не дуже доброго чоловіка жив старенький кіт, який вже не міг ловити мишей. І цей чоловік вивіз нашого котика в ліс і каже: нащо мені цей кіт? Мишей вже не ловить, годувати я його більше не буду. Хай в лісі живе. Ви чуєте, малятка, так? Ніколи так не можна робити з тваринами. Ніколи. Тварин треба любити, годувати, дбати за них, навіть якщо вони вже старенькі. Так, малятка?
Так.
Отже, слухаємо далі казку. Ходить кіт лісом, ходить, аж тут лисичка йде. Ой, я така я собі ходила. О, ой-ой-ой-ой-ой, ти хто такий? Ой, ти що таке? Мяу, мяу, мяу. Я пан Коцький, мурмяв. М? Каже лисичка. А ти гарний, сіренький, в білу полосочку. Бачите, малятка? Будь мені за чоловіка, а я буду тобі за дружину. Пан Коцький подумав, подумав і погодився. Лисичка нашого котика за нашого котика дбає, обіди йому готує, а наш кіт також допомагає лисичці у всьому. Навіть зв'язав їй шкарпетки, щоб вона в лапки не мерзла. І так вони собі жили двоє в лисичній хаті, хатинці. Подивіться, малятка, бачите?
От якось зайчик побачив лисичку та й каже, давайте котика поставимо сюди. Лисичко, сестричко, я до тебе на вечорниці прийду. Ні-ні-ні, сказала лисичка, ніяких вечорниць. В мене вже є чоловік. Пан Коцький називається. Він, як тебе побачить, розірве зразу. Зрозумів? Ой, перелякався зайчик. І побіг сказати вовку, ведмедю і дикому кабану. Зараз, маляточка, дивіться, ведмедик, трошечки лисичку посунемо, поставимо вовка. А ви чули, шановне панство, сказав зайчик, у нашої лисички-сестрички є чоловік, який пан Коцький. Як би це так зробити, щоб на нього подивитися? А я зготую обід, сказав ведмідь. Борщ. А я піду по сметану, сказав вовк. А я по буряки і картоплю, сказав кіба, кабан і клан. А я, а я по капусту піду, по капусту, по капусту. Та добре, добре, зайчику, принесеш капусту. А я меду принесу до чаю, сказав ведмідь. І зварили вони борщ. І не знають, як кликати пана Коцького на обід, бояться його, розумієте, малятка? Ну і хто піде? Ведмідь каже: гу, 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 як треба буде втікати, я не зможу, я не повороткий. Хро, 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 я теж не зможу, прохрокав кабан і клан. А я вже старенький, сліпенький, лапки мене болять, я теж не піду, сказав вовк. Прийшлося йти зайцю. Це ж, малятка, була його ідея, правда?
Зараз ми, маляточка, це трошечки позабираємо їх. Ось отак. Прийшов зайчик до лисичиної хатинки. Побачила лисичка і питає зайчика: а ти чого прийшов? Що тобі потрібно? Та я, та я, та ми, та ми, та я, ото, ото, ото борщ ми зварили, смачний. І просимо тебе і пана Коцького на обід. Кажеш, смачний борщ, так? Дякуємо, ми прийдемо. Але ви всі поховайтеся, бо пан Коцький як побачить, то всіх вас розірве. Добре? Добре, добре, до, добре, ми сховаємося, добре. Прибіг заєць і каже до всіх: ховайтеся, вони йдуть. От, бачите, пан Коцький з лисичкою йдуть на обід, на борщ. Ведмідь лізе на дерево. А най тобі з тим паном Коцьким. Старий, а мушу лізти й ховатися. Гу-гу-гу. І сховався на дереві, малятка. Кабан. Ото ми не мали клопоту, а най тобі хро, хро, хро. І сховався, малятка, за хмизом. Ось отак ми поставимо. Бачите? Аж тільки виглядає хвіст. А вовчик такий. У-у, треба було того вовка з'їсти. Як щось придумає, сховаюся я за кущі. Може, той пан Коцький не побачить мене, і сховався за кущі. А заєць хотів на дерево вилізти, ой, не, не може. Хотів під хмиз, та там кабан, не, не влазиться. Хотів під кущ, там вовк. І такий сюди-туди, сюди-туди. Що робити? Що робити? А-а-а, сховаюся я, я о, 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 отут, отут сховаюся. Коли це лисичка йде з паном Коцьким, ідуть. Побачив, що на столі борщ, сметана, мед, і каже: мау, мау, мау.
А вовк, заєць, кабан і медвідь подумали, що пан Коцький каже «Мало, мало, мало». А він ж казав, малятка, мяв, мяв. От вражого батька син, то йому мало, сказав кабан, то це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся і розлігся на столі відпочивати. А кабан, малятка, лежав біля стола в хмизі. Аж тут. Пізнали, малятка, хто це, так? Ай! Кабан, кабана вкусив комар за хвіст, за хвіст, малятка. І він хвостом мельк, мельк. А пан Коцький подумав, що це миша. І як вкусить його гак, за хвоста. А кабан як давай втікати, він же перелякався. Він думав, що пан Коцький його збирається їсти вже. Хро-хро-хро, хро-хро-хро, він мене з'їсти хоче. А, а, хро-хро-хро, рятуйте! І втік. А пан Коцький сам злякався, малятка. Та й давай втікати на дерево. Лізе на дерево. Аж тут, ви пам'ятаєте, медвідь. Медвідь як подивився. Він подумав, що пан Коцький лізе його з'їсти. Ліз, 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 а потім гуп! І впав на вовка. І як давай втіка, втікають двоє. Так втікали, що їх навіть вже й видко не стало далеко. Аж тут зайчик. Що робити? Аж йому шапка злетіла. Ви бачите? Так, так, так втікає. Що робити? Ой-ой-ой, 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 що робити? Втікати, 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 втікати. Втікати, так, а, втікати. Ви, ви, ви бачите, малятка? Каже зайчик, такий малий цей пан Коцький, а всіх хотів нас поїсти. І як дременув, аж слід його простив.
Ось така малятка казочка. Сподобалася?
Так.
Малятка, якщо всіх обманювати, то всі розві... розбіжуться, як ведмідь, вовк, заєць, кабан. І ні з ким буде їсти борщ. Обманювати, малятка, погано. Ви це не будете робити, добре?
Добре.
Ви молодці в мене. Малятка, я ще хочу привітати хлопчика Михайлика зі Львова. В нього день народження. Михайлику, сонечко, вітаю тебе! Нічка наступає. Спати нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малятка, ангел-охоронець охороняє, а всім дорослим мирної, спокійної ночі. На добраніч!